За даними ЮНЕСКО, у світі 2,5 тисячі мов перебувають на межі зникнення, серед них і кримськотатарська. Зокрема, в Україні її становище визначають як такої, що перебуває у серйозній небезпеці. Це коли нею володіє старше покоління, але майже не навчає рідній мові своїх дітей. На ситуацію, в якій перебуває кримськотатарська, досі має вплив депортація корінного народу у 44-му. Історик Мартін Олександр Кислий каже, кримських татар намагалися асимілювати, зокрема з узбеками. Під час повернення люди займалися облаштуванням побуту, тож мова не була серед пріоритетних завдань.
Люди вже, можливо, після того, як поверталися з депортації, важко будувалися, почалося ось цей момент, коли нарешті почало, навіть зараз не про іноземців, які вчать, да, кримськотатарську, а про самих кримських татар, коли ти вже відчуваєш, що от зажили, да, можна тепер, ну, тепер можна і про щось так ще, да, подумати. І тоді от з'являлося і телебачення, і радіо. Тобто десь після 10-х років взагалі і серед самих кримських татар почався ось цей процес, можливо, самоідентифікації навіть, коли ти вже ставиш собі питання, а хто є, а ким я є, але мова у нас є одним з важливих елементів ось цієї нашої самоідентифікації. Після 10-х почався ось цей, мабуть, знаєте, кримсько-татарською, можна сказати, уянув деври, період пробудження, коли ми почали більше цікавитися, проявляти інтерес. І, на жаль, але враховуючи навіть те, що це наша рідна мова, багато кому доводиться її вчити там з репетиторами, а не так, що це те, що дано нам, і ми знаємо це з дитинства.
Суттєвий вплив на становище кримськотатарської має і російська окупація в Криму. За даними кримськотатарського філолога Абібулли Сеїт-Джеліля, нині на півострові навчанням рідної мови забезпечені лише 5% кримських татар. Україна напередодні повномасштабного вторгнення затвердила 10-річну стратегію розвитку кримськотатарської мови. А торік Кабмін доручив до 30 вересня нинішнього року розробити новий правопис на основі латиниці. Мамуре Чабанова каже, саму мову вивчити нескладно.
На сьогоднішній день насправді з'являється все більше і більше і можливостей, і ресурсів, і онлайн, і офлайн, і підручників. І тому у нас є, можна навіть сказати, що великий попит, великий в порівнянні з минулими, можливо, роками на сьогоднішній день. І знову ж таки, я кажу більше про на територію саме України, без Криму, бо там трошки інша ситуація. Якщо ми кажемо, що відбувається у нас тут, то є і можливості, і є попит. Але у нас не вистачає пропозиції.
Труднощі полягають у відсутності достатньої кількості навчальних матеріалів, розповідає Анастасія Пацеля.
Які запиталися почати вивчення і роботу з мовою.
Вона українка, яка вивчила кримськотатарську в університеті, нині працює перекладачкою.
Мабуть, перше за все, так як я не є носієм цієї мови, і для мене дуже важливо вивчити, да, словник, тобто розвивати лексику, щоб могти говорити, могти перекладати, могти навчати. І от саме маленька кількість словників, а ще й відсутність тлумачного словника, в принципі, відсутність Хорошого матеріалу дуже заважала.
Наразі кримськотатарську мову можна професійно вивчати в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Таврійському національному університеті імені Вернадського. В останньому також є курси для початківців у дистанційному форматі, як і в Українському католицькому університеті у Львові. Окрім цього, є й інші ініціативи для вивчення мови, розповідає Мамуре Чабанова. Зокрема, за її співавторства розробили мовні картки для початківців.
Ми тут маємо 105 карток, 105 карток на кожен день. У нас є знаю, не знаю і знаю, тобто розділювач. У нас є QR-код, за допомогою якого можна перейти і прослухати аудіосупровід до кожної картки. Усі картки поділені в нас за тематичними групами. І тут там є знайомство, як можна привітатися, прощатися. От, наприклад, ось тут є картка у нас перша. Siziñ milletiñiz ne? Переклад у нас з іншої сторони, тобто його можна прослухати, потім подивитися переклад.
Студентка першого курсу університету Шевченка Султаніє Зайнідінова після російської окупації Криму переїхала з батьками у Луцьк. 10 років дівчина не вивчала рідну мову, було лише спілкування в родині. Каже, за рік в університеті підтягнула знання, у майбутньому планує викладати кримськотатарську.
Я хочу спробувати трохи викладати, починати вже з другого курсу, зокрема для дітей. Дуже хочу, бо тому що я розумію, що цього не вистачає. Ну і також мені б хотілося, а також і в науковій сфері себе спробувати. От у мене є вже теми, які б я б хотіла розкрити. Це, зокрема, дитяча кримськотатарська мова. А це такий цікавий феномен в нашій мові. Тобто у нас є стала цікава лексика саме для дітей, така дитяча, вона більше спрощена, і вона дуже полегшує комунікацію між батьками та дітьми, адже ми одразу розуміємо, що хоче, наприклад, дитина. От я б хотіла це вивчити, дослідити, адже воно ще досі це не досліджено.
У кримськотатарській мові відсутня категорія роду, немає префіксів та прийменників. Важливим є правило гармонії голосних і приголосних. Це коли букви можуть підлаштовуватися для милозвучності. Крім того, наголос майже завжди припадає на останній склад слова, а дієслово стоїть в кінці речення. Також характерною є аглютинативність, розповідає викладачка Мамуре Чабанова.
Що таке аглютинативність? В одному слові може бути до 5, до 6, навіть українською це може бути ціле речення. А кримсько-татарською це буде одне таке довге слово. Їх не так багато, звичайно. Ну, наприклад, можемо сказати, там є слово талібе. Талібе може бути і учень, і студент. І ми можемо сказати талебелеримденсиңми.
Українською це буде чи ти з моїх учнів.
Кримськотатарська з тюркської мовної групи. До неї відноситься й більш поширена серед вивчення турецька. Та Мамуре Чабанова радить: хочете вивчити кримськотатарську, беріться одразу вчити її, а не перевчатися після турецької. Головне під час вивчення мови – розмовляти і не боятися помилок, каже Анастасія Пацеля.
Боятися того, що ви зробите помилки, або того, що ви не будете зрозумілі вашому співрозмовнику, а просто розмовляти. Бо кримськотатарська мова, вона досить різноманітна. Мабуть, що друга порада – це намагатися вчити кримськотатарську мову не через призму вашої рідної мови, якою б вона там не була, чи це українська, чи це російська, англійська, неважливо, а через призму безпосередньо тюркських мов, тобто намагатися зрозуміти матеріал безпосередньо, можна сказати, очима носіїв мови.
Нещодавно кримськотатарська мова з'явилася на платформі для вивчення іноземних мов Preply. Стало легше знайти собі викладача з будь-якого куточку світу. Щоправда, доступу з окупованих територій до платформи немає. Втім, вивчати можна за відеоуроками. Їх, зокрема, записує Мамуре Чабанова. Минулоріч запустили і кримськотатарський перекладач на платформі Glosbe, а освітня ініціатива «Кримська родина» розробили спеціальні посібники та зошити для вивчення кримськотатарської мови. Оксана Бовсуновська, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.